Міліція знову з народом. Вже другу ніч вулиці Києва спільно патрулювали міліціонери та місцеві жителі. Вони охороняють місто від мародерів та тітушок, які нещодавно безперешкодно палили автівки киян, формують патрульні групи в будівлі районної адміністрації.
Люди приходять сюди в координаційний штаб до адміністрації, розподіляємо по групам, визначаємо маршрути патрулювання. І таким чином на вуличній мережі з 21 до 6 години ми працюємо спільно.
Нам працівник міліції пояснює, як потрібно правильно затримувати людей, що їх не можна причиняти їм ніяких тілесних пошкоджень, як правильно, що потрібно відразу викликати міліцію, як правильно діяти, коли ми побачимо акт злочину, акт якогось мародерства.
Ходимо, спілкуємося з людьми, не допускаємо протиправних та злочинних дій.
Одна патрульна група зазвичай нараховує два співробітники міліції та чотири місцеві жителі. Є й штаби місцевих жителів, які діють незалежно. Охочих захищати вулиці від нападників рахують сотнями.
Ми організувалися для того, щоб оті тітушки просто покинули разом з бійцями Беркута мирно, щоб ми їм дали змогу мирно покинути Київ.
Тим часом активісти попереджають, що під виглядом патрулів можуть діяти провокатори.
В загони самооборони в мікрорайонах, в спальних районах Києва намагаються війти люди характерної спортивної зовнішності, які буквально ще рік-два тому силовими варіантами намагалися здобути перемогу для депутатів регіоналів.
На підступах до Києва місцеві активісти організували блокпости з барикадами, щоб не просочилися небезпечні провокатори, автівки зупиняють. Траплялося, що з затриманої машини лунали постріли.
Контролюємо на в'їзд машини, ну, <clears throat> щоб вже не було ніяких провокацій в Києві. Якщо не зупиняються якісь провокації, ми вже тут робимо різні заходи по тому, щоб вже, ну, якби блокувати машину.
Зупиняємо підозрілі машини, перевіряємо, хто пересувається, що перевозять.
Спільними з активістами діями міліція і ДАІ намагаються відновити авторитет в мешканців Києва, зруйнований протягом останніх місяців.